Дев'яте місце Макса Ферстаппена, який стартував з восьмої позиції на решітці, та вісімнадцяте місце Юкі Цуноди, що починав гонку з пітлейну, стали уособленням абсолютно провального виступу на Гран-прі Угорщини для команди такого калібру, як Red Bull. Це був результат, що значно нижчий за будь-які очікування, і він змусив увесь паддок говорити про тріщини у, здавалося б, монолітній броні австрійської стайні. Після фінішу радник команди, доктор Гельмут Марко, не приховував розчарування, вказуючи на стратегію як на один з ключових елементів, що не спрацювали для його колективу. Проте, навіть за ідеальних обставин, за його словами, п'яте або шосте місце було б максимумом, на який міг би розраховувати Ферстаппен у цей недільний день. Його слова, сказані журналістам, були сповнені реалізму, що межував із розгубленістю. Один піт-стоп був би кращим варіантом, тому що обганяти було неймовірно складно, відверто заявив Марко після гонки, аналізуючи те, що відбувалося на трасі. Тож, можливо, ми могли б фінішувати шостими чи п'ятими, але швидкість – це дивно. Протягом двох-трьох кіл він показував такий самий час, як і лідери, але ми вважаємо, що знаємо, що пішло не так. Ця фраза про знання причини провалу прозвучала як спроба заспокоїти вболівальників та інвесторів, але подальші коментарі лише поглибили сумніви. На першому відрізку шини просто закінчилися, а на другому ми думали, що зможемо обганяти. Але, як ми бачили, швидкість була лише протягом кількох кіл, а потім зникла, додав він, малюючи картину безпорадності, з якою зіткнулися його гонщики. Нідерландський гонщик розпочав гонку з восьмої позиції, але вже на першому колі втратив одну позицію, пропустивши вперед Ліама Лоусона. Він швидко повернув її собі і вже на третьому колі пройшов Ленса Стролла, здійснивши сміливий маневр у шостому повороті. Здавалося, що Макс починає свій звичний прорив. Проте він миттєво опинився у пастці, застрягши у так званому потязі Д Р С позаду Саубер Габріеля Бортолето та Астон Мартін Фернандо Алонсо. Це була класична угорська історія, де аеродинамічна тінь попереду і вузькість траси перетворюють навіть найшвидший болід на в'язня. Протягом гонки Ферстаппен не стримував свого роздратування в радіоефірі, скаржачись на момент першого піт-стопу наприкінці сімнадцятого кола. Ця зупинка викинула його прямо в серце трафіку. Але це рішення команди було вимушеним. Черга, що утворилася за Алонсо і тягнулася аж до Цуноди на дев'ятнадцятій позиції, почала розриватися, коли іспанець раптово збільшив свій темп приблизно на секунду з кола.
Деякі команди, реагуючи на це, ризикнули і перейшли на стратегію двох зупинок раніше, але більшість радила своїм гонщикам розтягувати перший відрізок, маючи на меті зупинитися лише один раз. Таким чином, чотириразовий чемпіон світу опинився в пастці за гонщиками, які свідомо контролювали свій темп на трасі, де обгони історично є надзвичайно складним завданням. І що найважливіше, він опинився позаду іншого боліда Саубер, яким керував Ніко Хюлькенберг. Німець зупинився раніше, щоб позбутися м'яких шин, на яких стартував, і це зіграло злий жарт з Максом. Знадобилося чотири довгих кола, щоб обігнати німця, знову рішучим маневром у тому ж шостому повороті, і ще два, щоб пройти П'єра Гаслі. Кожен обгін був схожий на маленьку битву, яка забирала дорогоцінний час та ресурс гуми. Ферстаппен також провів п'ять кіл, переслідуючи Льюїса Хемілтона в боротьбі за одинадцяте місце. Зрештою, він змусив британця помилитися і здійснив обгін у четвертому повороті. Але цей маневр був настільки жорстким, що привернув увагу стюардів і вимагав окремого розгляду. На цей момент він уже повністю вичерпав перевагу свіжих шин. Хоча йому і вдалося пройти Ісака Хаджара з Racing Bulls у боротьбі за дев'яте місце, це сталося безпосередньо перед тим, як франко-алжирець поїхав у бокси. Ферстаппен знову зупинився, щоб поставити жорсткі шини наприкінці сорок восьмого кола, і знову опинився позаду Лоусона. Але цього разу дива не сталося. Він не зміг здійснити обгін і перетнув фінішну лінію на принизливому для себе дев'ятому місці. Ще в суботу, після кваліфікації, нідерландець заявив, що з болідом ер бе двадцять один щось фундаментально не так. Його слова були сповнені тривоги. Гельмут Марко підтвердив, що проблема крилася в шинах. Механічні та аеродинамічні налаштування боліда не дозволяли вивести їх в оптимальне температурне вікно. Це була ключова проблема. Більше того, і Ферстаппен, і Цунода протягом усього вікенду скаржилися на катастрофічну нестачу зчеплення з трасою. Болід просто ковзав, немов на льоду. Шини не працювали, констатував Марко. Я кажу, що це проблема лише тут, і не думаю, що це повториться знову, якщо наші припущення щодо причини є вірними. Це була спроба зберегти обличчя, запевнити, що це лише одиничний збій. Проте сам Ферстаппен виявився набагато більш скептичним. Його відповідь була короткою, але дуже промовистою. «Я ще не знаю. Трохи занадто просто так говорити, але ми подивимося», – сказав чотириразовий чемпіон, і в його голосі відчувалася суміш розчарування та недовіри до запевнень керівництва.
Ця фраза, кинута наприкінці важкого дня, зняла маску зі спокійного обличчя Red Bull, оголивши внутрішні суперечності та серйозність проблеми, яка може виявитися не просто локальним збоєм на Хунгарорингу. Чи був цей провал лише одиничною помилкою, пов'язаною з особливостями угорської траси, чи ми є свідками початку глибокої кризи у стані чемпіонів, яка може змінити розклад сил у чемпіонаті? Напишіть свою думку в коментарях, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити найгарячіші новини зі світу Формули один, і тисніть на дзвіночок. До зустрічі!